Демонстрація налаштування S5 EO1P4 5K48. Ви можете завантажити додаток SolisCloud, відсканувавши QR-код у посібнику з швидкого встановлення. Увімкніть Bluetooth на своєму мобільному телефоні, а потім відкрийте додаток SolisCloud. Натисніть «Більше інструментів», «Локальна операція». Підключіться через Bluetooth. Виберіть Bluetooth сигнал від інвертора. Якщо ви є інсталятором, будь ласка, виберіть тип облікового запису «Інсталятор». Якщо ви є власником станції, будь ласка, виберіть тип облікового запису «Власник». Далі встановіть власний початковий пароль для перевірки керування. Перший вхід повинен виконати інсталятор для початкового налаштування. Натисніть на сторінку налаштувань. Встановіть режим роботи. Рекомендоване налаштування – режим власного споживання. Цей режим дозволяє максимально використовувати енергію від сонячних панелей для потреб дому, а надлишки зберігати в акумуляторах. Встановіть джерело заряджання. Рекомендується вибрати сонячні панелі та мережу. Встановіть налаштування часу. Ви можете змінити його відповідно до фактичного часу. Увімкніть або вимкніть сигналізацію зумера. Ви можете обрати, чи вмикати функцію сигналізації зумера, чи вимикати її. Встановіть модель акумулятора. Якщо наразі акумулятор не підключено, будь ласка, виберіть «без акумулятора», щоб уникнути сигналів тривоги. Вибір має відповідати моделі акумулятора, фактично підключеного до інвертора. Для літієвого акумулятора, будь ласка, виберіть літієвий акумулятор. Для свинцево-кислотного акумулятора, будь ласка, виберіть свинцево-кислотний. Якщо ви обираєте літієвий акумулятор, ви можете змінити рівень заряду акумулятора СОК відповідно до ваших потреб. Встановіть налаштування виходу. Увімкніть або вимкніть резервне живлення. Якщо ви обираєте «Увімкнено», порт виходу змінного струму активується. Якщо ви обираєте «Вимкнено», порт виходу змінного струму деактивується.
Налаштування еталонної напруги резервного порту може бути встановлено на 220 вольт або 230 вольт, залежно від специфікації навантаження. Налаштування еталонної частоти джерела живлення в режимі байпасу може бути встановлено на 50 Гц або 60 Гц.